Ваші родини, тихесенько, дітки, послухаємо щось дуже-дуже важливе. Наступають свята, різдвяні свята. Скоро народ буде день народження Ісуса Христа, маленького хлопчика, який зміг змінити світ.
Тому. Добрий вечір тому, хто в цьому дому старого.
Співають, і луною у серцях
Небо.
дзвоники оживають. Чуєш, чуєш? Чую, на, на, на любов яку. І я Ісусові клонюсь, він мене почує.
Дивіться, вже зоря вечірня сходить, а в нас на столі ще не все готове для гостей. Дітки, ви нам допоможете підготувати щось приготувати, поїсти для наших колядників, для гостей на святковий стіл. До їх, дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Браво!